І я. А чому ще дрихнете?
Мамуська, ми ще поспимо. Да-да, мамка, нам ще поспати хочеться.
Яких спати, п'ять ранку, пора вставати.
Та ну, та чого ж так рано?
А я не знаю, чого так рано весь час мене будете, а сьогодні мені треба на роботу, адже сьогодні друге січня.
Мамка, я вже встав.
А Мусічка де?
А хто її знає, може, дрисне десь сховалась і те, щоб ти не будила. Нічого я не сховалась, я йду, почекайте мене. О. І чи спати хочу, що я танцюється, прибери свого хвоста лахматого. Ну, пам'ятно, в мене хвіст красота. Та й в мене не гірший. Ой.
Давайте, давайте швиденько, сонечок, куди ти в ті двері побіг? Пішли прапор піднімати, підніми прапор і дивлю під двері, через любі вікна виходь.
Та йду, йду, мамка. Чого ж так бурчати? Тож знаю, що прапор треба піднімати, то ж великий. Муська, за мною. Та ні, я тут краще сходжу в туалетик. Ну, як хочеш, а я пішов прапор піднімати, це яка честь мені.
Да, сонечок, давай піднімай. А то мені на роботу йти, давай.
М, Піду подивлюсь, що там Мусечка робить.
Сонік, куди пішов? Ой, щось ви за свята розслабились сильно.
Біжу, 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 мамусік. І прапор у четвер, другого січня піднято. А на вулиці осінь, плюс чотири. Але щось чую, там вітер так гуляє. О, вітрюган який. Нічого собі. А вчора була така гарна погода. Ну, всіх вітаю з цим гарним днем, щоб він був у вас тихий, спокійний і плодотворний. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Та-та, я також вітаю всіх з цим днем. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока, хай буде тихий і без всяких негарних пригод. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. О, а я тут схожу в туалетик. Угу.
Муся, Муся, на вулицю, на променад, швиденько.
Та зараз, мам, та зараз. Почекай. Давай, давай, Мусечка, пішли. Там, де також і вітер сильний. Я вже там був. Давай, пішли, Муса. Та ні, мабуть, що я тут залишусь, поки всі.
Мусічка, а це що таке?
Ой, та подумаєш, потрапила кишки.